Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. У мене є для вас цікаві новини з Польщі, тому як було проведено опитування серед українців в Польщі, воно було проведено по всіх великих воєвудських містах, тому маємо досить цікаві результати. Це стосується того, скільки українців планують залишатися в Польщі там назавжди чи на якийсь довший період, і в яких саме містах вони хочуть залишитись. Для мене особисто це є відкриття, скажімо так. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Дослідження було проведене Національним банком Польщі, і воно показує, що 2/3 іммігрантів, які зараз в Польщі перебувають, це фактично біженці від війни в Україні, тобто люди, які перебувають в Польщі менше одного року. І залишитись в Польщі на постійне проживання на сьогоднішній день більше зацікавлені чоловіки, а також молодь. Що стосується жінок з дітьми, особливо самотніх жінок з дітьми, які або не мають чоловіка, або які мають чоловіка з України, який зараз знаходиться в Україні, такі жінки частіше і в більшій кількості випадків планують найближчим часом повертатись в Україну, і також в разі швидкого закінчення війни велика кількість людей, які зараз думають залишатись в Польщі там назавжди або надовго, вони також згодні переглянути своє рішення і повернутися в Україну. Що стосується молоді, то зрозуміло, що молодь, яка вже там побула в Польщі, їх особисто там в Україні нічого не тримає, скажімо так. Що стосується чоловіків, то зрозуміло, що чоловіки в переважній більшості не хочуть виїжджати в Україну, бо потім назад вони нікуди не виїдуть і якби можуть бути там мобілізовані, викликані до воєнкоматів і так далі. Тож з цим, в принципі, теж все логічно і все зрозуміло. Що ж стосується міст, в яких найбільше українців хоче залишитися, то я коли починав вивчати це питання, я думав, що це там буде Варшава, Вроцлав, Краків, але, друзі, зовсім ні. Виявилось, що найбільше опитаних українців, а це аж 26% серед тих, хто був опитаний, мають намір залишитися в Катовіце. Тобто Катовіце – це місто номер один, в якому найбільше українців планують залишатися на постійне місце проживання. Далі друге місце займає Бидгощ, 25% українців хоче там залишитись, в Білостоку 21%, і лише 12% респондентів хочуть залишитися у Варшаві. Тобто в Варшаві, якби з однієї сторони незрозуміло, бо всі ломляться завжди у Варшаву, а з іншої сторони люди, які вже там трошки пожили, знають, що там не все так солодко, і Варшава то є не найкраще місто для постійного проживання.
17% хочуть залишитись в Лодзі і 18% у Вроцлаві. Серед чотирьох найбільших міст, оцих, три, про які ми говорили, і четверте з них Краків, то Краків має найбільший відсоток українців серед чотирьох міст, які хочуть залишитись, це 20% біженців з України. Тож бачимо, що люди, які перший раз їдуть до Польщі, вони всі ломляться в Краків, в Варшаву, в Лодзь, у Вроцлав, в Познань. А вже після того, як трошки вони пожили там в Польщі, трошки побачили, що і з роботою не все так солодко, і житло дороге, і шкіл для дітей дуже мало, садочків мало, пробки постійні. Люди починають задумуватись і починають вибирати для себе менші міста, які будуть комфортнішими для проживання. І я більш ніж впевнений, якщо б оце дослідження проводилось не тільки в великих містах воєвудських, а якби такі дослідження проводились в містах там до 100 тисяч населення, то я думаю, що в ті міста також побили б рекорди, і Катовіце також залишився зі своїми 26% далеко позаду. Бо, як показує практика, чим менше місто в Польщі, тим комфортнішим воно є для проживання. Головне, щоб там була бодай якась робота, де можна працювати, заробляти кошти і утримувати свою сім'ю на якомусь плюс-мінус достойному рівні. Пишіть, до речі, в коментарях під цим відео, з якого міста ви дивитесь мої ролики. Буде цікаво дізнатись, хто звідки. Ми таке часто робимо на прямих ефірах. От, і давайте зараз в коментарях також спробуємо. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!